Складний час повномасштабної війни в країні аграрії Рівненщини працюють над забезпеченням продовольчої безпеки держави, потреби в основних продуктах харчування власного виробництва, зайнятості регіону та збільшенням експортного потенціалу країни. Ключовим напрямком є розширення виробництва і ягідних культур, створення умов для зберігання та реалізації продукції та перехід до органічного виробництва. Одним із підприємств в регіоні, яке стабільно вирощує ягоди, в тому числі і органічні, є Гарден Біо.
Основна наша діяльність – це органічна ягода, органічна малина. Полуниці посадили, у нас полуниці небагато. В органічному землеробстві два гектара. Ну і на фермерському господарстві там є трошки. По органічній технології вирощується. Ну і так на сидерати різні там засіваємо, але саме основне – це ягоди.
Після народження четвертої дитини пані Тетяна вирішила покинути роботу в сільгоспуправлінні та здійснити свою мрію про сімейну справу. Спільними зусиллями разом з чоловіком та дітьми вже дванадцять років вирощує ягоди.
А що в нас є? Нічого, тільки земля. Грошей як таких не було. Була земля і вирішили щось на тій землі. А що на землі можна? Полуницю першим ділом посадили. Посадили трошки полунички, перших три рядочка якихось. Нам сподобалося, далі три сотки, далі п'ять соток, далі гектарчик. І пішло.
В Рівненській області по всіх категоріях господарств наявні сім тисяч триста гектарів плодово-ягідних культур, які в основному розміщені в господарствах населення. В сільськогосподарських підприємствах площа садів і ягідників становить близько п'ятсот гектарів, з переважанням більше половини насаджень малини. Наразі площ насаджень на підприємствах недостатньо для повноцінного розвитку переробки та експортного потенціалу країни. Тому комунікація органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з сільськогосподарськими товаровиробниками, фермерами, індивідуальними власниками спрямована на розширення площ плодово-ягідних культур і підвищенням ефективності виробництва. Це дозволить раціонально використати земельні ресурси, а також покращити стан зайнятості та доходів населення, зменшити трудову міграцію. Війна додає багато викликів і перешкод в аграрному виробництві.
Як почалася війна, ми не знали, чи працювати, чи не працювати. А що буде? Ну це ж ягода, кому вона треба війну? Війну треба картопля, хліб, а в нас ягода. Люди просили просто, що дайте якусь роботу. І таке якесь, ну, і не знаєш, чи його треба робити, чи не треба. Але вийшли, почали ми в цих тепличках полуничку сапати. Ми в тепличках полуничку, малину. Там була в нас одна теплиця малина, одна полуниця. Почали ми оце в лютому, десь за два тижні після як початку війни, ми почали помаленьку, помаленьку і давай працювати.
Перспективним є органічний напрям садівництва та ягідництва, яким в минулому році в області займались сім агровиробників на площі сто шістдесят три гектари. Щорічно, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого, згідно комплексної програми розвитку агропромислового комплексу області, здійснюється фінансова підтримка органічних виробників ягід шляхом зниження вартості сертифікації. На поточний рік планується збільшення коштів на суб'єкта господарювання до сорока тисяч гривень. У Гарден Біо органічним вирощуванням ягід також займаються, переважно малини, проте є і кілька гектарів полуниці.
Я думала, це взагалі, ну, нереально органіка, це таке, ну, це не для нас, ми що ж це село, ну, ще я зареєстрована тоді не була. І ми в вісімнадцятому році пішли в органіку, нам допомогли зразу з документами, як воно все. Бо поля то чисті в нас були. Інспекція приїхала, зробили все провірку, в нас листя на аналіз брали, в нас поля чисті.
У країнах Європи є значний попит на органічну продукцію, і українські виробники, дотримуючись стандартів, можуть за рахунок цього розширити ринки збуту. Гарден Біо вже експортують деяку свою продукцію і планують розвиватися в цьому напрямку.
Органічне ми здаємо на Рівне холод. От сьогодні от приїжджали фірма, яка хоче, щоб ми напряму самі експортували, хочуть нам допомогти, бо в їх є заводи в Європі, і вони хочуть, щоб оце була перед вами зустріч, може воно і складеться.
В результаті програм розвитку площа органічних плодів та ягід на Рівненщині постійно збільшується з чотирьох тисяч двохсот гектарів у дві тисячі вісімнадцятому до понад десяти тисяч гектарів в останні роки. Також розширюється асортимент продукції. В області нараховується двадцять чотири оператори органічного виробництва. Спектр сертифікованих органічних продуктів включає зернові культури, пшеницю, овес, ячмінь, кукурудзу, сою, ріпак, ягоди, суницю, малину, плодові, яблука і обліпиху, горіх волоський та прянощі. Для вирощування органічних ягід потрібні і певні умови, якісно підібрані сорти, ґрунт, правильний вибір ділянки.
У нас усі поля під лісом, тут були перелоги. У нас ні однієї немає діляночки, що е, отак, якесь інтенсивне було, кругом лісом, там у нас в трьох масивах е, це органічне землеробство. Фермерське в органіку не можемо ще завести, бо там сусідів багато. Ну, але працюємо над цим, може на другий рік ми і фермерське заведемо в органічне вже офіційне землеробство.
В Рівненській області реалізуються грантові проєкти розвитку садівництва та ягідництва, визначені постановою Кабміну в дві тисячі двадцятому році деякі питання надання грантів бізнесу. В цих умовах аграрії використовують всі можливості для розширення власного виробництва.
Гранти можуть отримати суб'єкти господарювання, це як юридичні особи, так і фізичні особи. Підприємці. Заявка подається через портал «Дія». Вартість проекту може становити в межах десяти мільйонів гривень. І тут грант може становити сімдесят відсотків, це сім мільйонів гривень. І необхідно мати тридцять відсотків це власних коштів, це в межах тридцяти, в межах трьох мільйонів гривень. Це ми говоримо за максимальний розмір отримання гранту, але якщо хтось хоче здійснити посадку саду на менших обс-, в менших обсягах, тому то це може бути і мільйон, і п'ятсот тисяч, тобто максимальна сума – це сім мільйонів гривень.
З початку дії програми профінансовано п'ять проєктів для створення насаджень фундука та малини на загальну суму понад десять мільйонів гривень. Реалізація проєктів дозволить створити насадження цих культур на площі більше сорока трьох гектарів. В процесі закладання насаджень та збору урожаю будуть створені двісті сорок вісім додаткових місць, в тому числі дванадцять на постійній основі та двісті тридцять шість на сезонних умовах, що дозволить поповнити бюджети громад. Окрім цього, одинадцять фізичних осіб та ФОПів заявили мікрогрантові кошти на суму два з половиною мільйони гривень на розвиток садівництва. Зараз розвиток органічного виробництва є пріоритетним напрямком. Воно сприяє збереженню навколишнього середовища, раціональному використанню ґрунтів, покращенню якості життя населення. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.